Вітаю вас на телеканалі ЮА Суми зі свіжим випуском програми «Спорттайм». Для вас вже готова нова порція цікавих історій та подій. Тож не прогавте, бо ми починаємо. Новий сезон.
Сезон посмотрит, насколько мы выполнили ту программу. В принципе, то, что планировали, мы полностью все выполнили.
ПФК Суми на тренуванні. Кінець зимового відпочинку.
Все ждут, потому что большое межсезонье долгое было, сборы были. Естественно, что официальная игра, это есть официальная игра, она никогда в жизни не заменит ни контрольную, ни тренировки.
Сумські футбольні клуби розпочинають друге коло змагань. Отримали нагороди.
Конечно, самое памятное – это финал, выигрыш, да, то есть как бы победа это, ну, в истории Сумской области это первая медаль соревнований такого уровня.
Золоті кубки для чемпіонів. Футбольні канікули закінчились. Сумські клуби вже вийшли на велике поле, аби продовжити участь у другій половині сезону. На останніх тренуваннях ПФК Суми побували журналісти програми «Спорттайм».
Це передостаннє тренування професійного футбольного клубу «Суми» перед початком весняної частини чемпіонату України першої ліги з футболу. Вже у п'ятницю команда вирушить у Кіровоград, де в суботу зустрінеться з місцевою «Зіркою», лідером нинішнього чемпіонату. Останні приготування напередодні весняних ігор. Обстановка напружена. Оновленим складом усі футболісти провели три довгих зимових навчально-тренувальних зборів. У цей час команда зіграла 12 контрольних матчів.
Сезон посмотрит, насколько мы выполнили ту программу. В принципе, то, что планировали, мы полностью все выполнили. Будем теперь ждать окончания сезона. Мы уже как бы определяли тот стартовый состав, который будет стартовать непосредственно в матче со «Звездой Кировоград». Поэтому некоторыми моментами остались довольны, некоторыми, естественно, недовольны. Но целенаправленно готовимся к сопернику, поэтому.
На кіровоградське поле сумчани вийшли без свого півзахисника Івана Гребенюка. На одному з тренувань він пошкодив стегно.
Уже непосредственно подготовка к матчу идет. В общем-то, посмотрели сильные и слабые стороны соперника. На сегодняшнее занятие построено, в общем-то, тем оборонительным действиям, которые мы будем, в общем-то, совершать с командой «Звезда».
Під час зимового відпочинку у тренерського штабу постало питання, ким посилюватися. Тож без нових імен не обійшлося. Керівництво переглядало потенційних новачків і лишили в команді вісьмох футболістів, переважно молодих. Це Євген Саф'яник, Олександр Безпалий, Дмитро Жаріков, Олексій Разуваєв, Ярослав Хоменко, Євген Кравчук, Богдан Суходуб та Єгор Луговий. Останні два – вихованці сумських футбольних клубів.
Мы много выполнили работы, много подготовились как физически, так и техничной оснащенности много было. Ну, все готовы к старту.
В основном неизвестные ребята, хотя есть неплохие, в общем-то, задатки футболистов. Естественно, просто время надо, доверие.
Новачків випробовували у товариських зустрічах. Кожен намагався влитися у колектив та якомога краще проявити себе. Утім, зігратися та відчути командну згуртованість зуміли не одразу. Ветерани ж команди нинішнім становищем задоволені.
Все как бы по плану. Нормальная работа, ребята молодые, все хотят играть. Будем ехать за очками 100%, всегда хочется выиграть. А там как уже будет игра, результат покажет.
Після першого кола чемпіонату містяни посідають 14-ту сходинку в турнірній таблиці. Перший домашній матч сумчани зіграють 2 квітня на стадіоні «Ювілейний», де зустрінуться з маріупольським «Іллічівцем». На цьому ж уже рідному для містян стадіоні вони дограють цей сезон. А довгоочікуваний перший матч ПФК Суми провели у Кіровограді, де грали проти «Зірки», лідера другого за значимістю футбольного чемпіонату України. З перших хвилин господарі почали пресингувати сумчан на їх половині поля. На 23-й хвилині нападник «Зірки» перехопив м'яч, увірвався до штрафного майданчика, обіграв воротаря та відкрив рахунок у матчі. Другі кіровоградці відзначилися на 83-й хвилині з пенальті. Матч закінчився з рахунком 2-0.
Останнє тренування провів і футбольний клуб «Барса». Журналіст програми «Спорт-тайм» Євген Перестенко побував у нього в гостях. Тож подробиці дивіться далі.
Футбольний клуб «Барса» вирушив на Кіровоградщину, де провів перший матч другого кола чемпіонату України з футболу у другій лізі. Довгоочікувана офіційна гра після зимової паузи. Суперник сумчан – футбольний клуб «Інгулець» Петрового.
Все ждут, потому что большое межсезонье долгое было, сборы были. Естественно, что официальная игра, это есть официальная игра, она никогда в жизни не заменит ни контрольную, ни тренировки. Конечно, боевое, там посмотрим. Только игра покажет. Настрой хороший.
У лютому підопічні Андрія Кононенка виграли зимовий турнір у Маріуполі. Це стало новою іскрою на майбутній сезон. Під час перерви в чемпіонаті команда провела три тренувальні збори. У зимове трансферне вікно команду поповнило семеро новачків. Це воротар Євген Бур'ян, захисник Олексій Сіробаба, півзахисники Микита Воронцов і Валерій Макаров. Усі вони вихованці сумського футболу. Крім того, до клубу приєднались Юрій Малий, Олександр Горват і Богдан Сокол. Останні два у першому колі виступали за «Інгулець».
Доволен отношением, прежде всего, выполненной работой, непосредственно те задачи, которые мы ставили в ходе тренировочного процесса. Главное делать Как я считаю, правильные выводы с каждой игры и подготовиться хорошо очень, подойти к сезону. Вот это самое главное. А с 26 по 1 июня вот это там, вот там война, там очки надо. Вот это самое главное.
Команда проаналізувала перше коло, зараз налаштовується на друге, адже спортсменам хочеться відчути, що тяжкі тренувальні збори були не дарма.
Будем исправляться, у нас еще много игр есть. Молодая команда, думаю, все получится у нас. Все работают, все хотят, у всех желание колоссальное.
Играли, наигрывали. Сейчас составчик подобрался такой, что можно доказывать, исправить ситуацию, которая сейчас. Как бы сборы хорошие были. Думаю, все будет хорошо.
І новачки, і старожили команди вірять у себе, сподіваються піднятися з 11-ї сходинки в турнірній таблиці, яку нині посідають. Перша зустріч у рамках другої ліги відбулася на виїзді. Грали проти Інгульця. На чужому полі програли з рахунком 2-0. Перший м'яч у матчі глядачі побачили на 76-й хвилині. Вдруге господарі забили за 7 хвилин.
Разом з сайтом «Спортклуб» ми визначили кращого спортсмена місяця. Тепер довгоочікувані нагороди знайшли своїх господарів. А імена переможців ви можете дізнатись прямо зараз. У листопаді найкращим спортсменом став юний Дмитро Шумаров. Ще школяр, молодий та перспективний. Він відзначився перемогою на чемпіонаті Європи.
Везде сложно. Самое сложное – это преодолеть самого себя, свой мандраж. И главное не сдаваться. Усиленно тренируюсь со своим тренером. Новые упражнения делаю. Такое. Недавно ездил в Полтаву, тренировался с новыми спортсменами.
Вперше та, сподіваємось, не востаннє. Перемогу за кращого спортсмена у січні отримав каратист Ігор Угнич, майстер спорту України міжнародного класу, тренер вищої категорії.
Конечно, самое памятное – это финал, выигрыш, да, то есть как бы победа это, ну, в истории Сумской области это первая медаль соревнования такого уровня. Вот, в Сумах еще не было спортсменов из Сумской области, которые брали медали с официальных турниров по карате ВКФ, то есть премьер-лиг, чемпионат Европы и мира. Ну, надеюсь, что теперь как бы смогу поднять планку повыше и взять медаль с чемпионата Европы. Так как я прошел отбор по результатам выступления на международных турнирах, как раз вот соревнования во Франции дали возможность, результат мой во Франции, первое место дали возможность попадания в основу сборной для участия в чемпионате Европы во Франции, который пройдет с 5 по 7 мая в городе Монпелье.
На цьому ми з вами прощаємось до наступного тижня. Більше новин від «Спорттайм» саме тоді. А поки залишайтесь спортивними та частіше дивіться телеканал ЮА Суми.